Уряд планує переглянути чорнобильське зонування територій. Про це на своїй Фейсбук-сторінці написав депутат Верховної Ради України Володимир Арешонков та додав пропонований перелік зонування, згідно якого Коростень та Овруч більше не належать до третьої зони добровільного відселення. На екрані перелік населених пунктів Коростенського району, які збережуть статус. Громадяни висловлюють обурення у коментарях, передбачаючи втрату доплат та пільг, які мали.
Люди жили, працювали, стільки років дихали цією отравою, загубивши здоров'я, а зараз хочуть зняти третю зону, щоб не доплачувати чорнобильські кошти.
Володимир Арешонков вже у своєму дописі повідомив, що обговорення проекту постанови триватиме до 22 липня поточного року. Прогнозує, що для багатьох новий перелік може стати неприємною несподіванкою, а тому звертає увагу очільників громад, депутатів, місцевих рад, громадських організацій, що в усіх нас дуже мало часу, щоб проаналізувати комплексно наслідки оптимізації зонування в контексті соціального захисту населення. Депутат закликає об'єднатись навколо цієї надважливої теми, зважено підійти до аналізу урядової постанови, яка ще не набула чинності, аби уникнути соціальних потрясінь і напруги серед населення.